Доброго дня! Я Vlada Muravets, я професійна акторка театру та кіно, акторка озвучування та дубляжу. Я закінчила Дніпропетровський театральний коледж в Дніпропетровську, потім я переїхала до Києва і там вже працювала в різних музично-драматичних театрах. З 17 років я граю в фільмах, серіалах, рекламах. Зараз я мешкаю через війну у Варшаві і працюю в Варшавській камерній опері. Через те, що я професійна співачка також і співаю в різних жанрах, я надзвичайно люблю поєднувати акторську гру і спів. Тому моя найулюбленіша роль в театрі – це роль в мюзиклі «Тарас Бульба», де я зіграла паночку польську. І роль моєї мрії – це мюзикл в дусі Мулен Руж, мюзикл в фільмі. Я граю в пінг-понг, плаваю, займаюся легкою атлетикою. Також я знаюся на деяких бойових мистецтвах. Також я професійно граю на фортепіано, танцюю зумбу, латиноамериканські танці, high heel dance. Маю надію, до побачення!